Мужики, дивіться, яких отримали красені. Це м, було п'ятдесят два сорок чотири Д Т З і п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Зараз триста п'ятдесят чотири вже відео робив, бачу, а це двісті сорок чотири. Ось таку швиденько, поки хлопці курять, що перші вони, е, ну, у нас ще оглядів не було на них. Здається, що основне зробили, звісно, зробили красавчики, що двадцять вісім тепер радіус, двадцять вісім задніх колес, передній більший, сам трактор став більше. Тут все зробили, колючки зашили, е, платформа стала більше. Ну, тобто трактор реально навіть по дорожньому просвіту став опережати. Тобто кудись поїхати той же ліс, а ДТЗшка це така техніка, яка в ліс буде їздити саме то. Вот, то він розполагає прочністю, щоб там якісь тягати колоди, буде набагато. Дорожній просвіт, кліренс так же само з цих сім і п'ять зробили. М, Зробили сам е, протектор, протектор. Вот. Тут по коробці по трансмісії те саме, те саме лишилося. Е, реверс і дев'ять, дев'ять передач. Но от ще відмітить хотів, що зробили більшого бака. Бо раніше, певно, бракувало солярки. Тепер так же само незручно, бо треба, щоб добратися до мотора, знімати бак. Це було і в прошлих моделях, і лишилось так, але він хоча б став більший. Я вам поясню, чому так, тому що, в принципі, Д Т З він такий, він коротший трохи по, по шасі йде, він більш компактний. Рах- е, Там рядом поставить там Донгфенга, тридцять п'ятку чи Лового, вони будуть здоровіші. Він такий більш компактний, він більш маневрений. Вот. І той бак банально нема куди впихнути. Ну, от, об'єктивно. Тобто ти сюди внизу не пове- не повісиш. От, е, тому от ДТЗшці придумали так. Бачите ще, що по ДТЗшці у всіх двадцять четвірок, сороковок колеса стоять оце вровень по центрах. Вони. Ось совпадає, поняли? А тут передні стоять от вровень по внутрішній стороні. Тобто за рахунок цього ви маєте при розвороті більший угол е, розвороту. Тобто він іде як цей. Е, ну, не розворот на місці, звісно, не японець, але виворіт краще в нього, він більш маневрений, тому що от всіх стоїть центр-центр колеса, а тут воно сміщено. І ви маєте собі трошки, ну, якихось там двадцять сантиметрів, десять на маневр, в теплицю кудись заїхати і так далі. Це є, як то кажуть, теж фішка Д Т З. Тому він такий, що кажеться, тут по нього місця мало. Що, типу, блін, ну, от там ж трошки кентавр взяти, там такий виліт, така робоча зона. Ну от він так, за що цього він і маневреніший виходить. Я з метр дев'яносто ростом, на такому багато відео, де я і льотаю, їжджу. Я сідаю, мені впритик, мені там він, він не там нічого не до ноги не давить, но впритик. Тобто, якщо ви там ще повні, повної комплекції, то да, може трошки вам будь якось він за, за це його А, затісний, в принципі. Хоча я ще не чув від людей, що ж- на це жалілися. В принципі, він досить комфортний. І по якості не буде не уступати ні Дону, ні якимось там Ловолам і якимось там люксовим брендам. Так що за е, модернізацію цю респект. Дійсно, тракторець став покраще, і дійсно якісь по железяках хлопці додавались. Плюс, звісно, не забуваємо дводискове зчеплення, дві скорості валу відбору. А, в прошлу модельку було все по одному. Плюс до цього до колес і так далі, то переплата скільки? Він був сім двісті п'ятдесят, став сім з половиною. двісті п'ятдесят доларів, я рахую, це, ну, не така велика сума. Дійсно, на цю суму приколів додав <laughs> до нього. Тому можна, можна, хлопці, замовляти. двісті сорок чотири, триста п'ятдесят чотири і п'ятсот чотири є в наявності. ДТЗшки. Звертайтеся.